Добрий день, дорогі дітки! Ми з вами на цьому тижні розмовляли про зоопарк, про тварин, які живуть там. Сьогодні я приготувала для вас цікаву казку, яка називається «Жило на світі слоненя». Тож сідайте рівненько і слухайте тихенько.
Жило на світі слоненя. Було собі на світі слоненя. Це було дуже добре слоненя. Тільки ось біда, не знало воно, чим йому зайнятися, ким бути. Та усе сиділо слоненя біля віконця, сопіло та думало. Одного разу на вулиці пішов дощ. У, сказало промокле лисеня, побачивши у віконце слоненя. Вухатий який, та з такими вухами він цілком може бути парасолькою. Слоненя зраділо і стало великою парасолькою. І лисеня, зайченя, і їжачки усі ховалися під його великими вухами від дощу. Але ось дощ закінчився, і слоненя знову засумувало, тому що не знало, ким йому все ж таки бути. І знову воно сіло біля віконця і стало думати. Мимо пробігав зайчик. «О, який прекрасний довгий ніс», – сказав він слоненяті. «Ви цілком могли бути лійкою». Добре слоненя зраділо і стало лійкою. Воно полило квіти, трави, дерева, а коли поливати більше не було чого, воно знов засмутилося. Пішло на захід сонця, запалилися зірки, настала ніч. Усі їжачата, лисенята, зайченята полягали спати. Тільки слоненя не спало. Воно все думало й думало, ким же йому бути. І раптом воно побачило вогонь. Пожежа, подумало слоненя. Воно згадало, як недавно було лійкою, побігло до річки, набрало побільше води і відразу загасило пень, що горів. Звірі прокинулися, побачили слоненя, подякували йому за те, що воно загасило вогонь, і зробили його лісовим пожежником. Слоненя дуже пишалося цим. Тепер воно ходить в золотій касці, стежить за тим, щоб в лісі не було пожежі.
Ось, дітки, цікава казочка, як слоненя стало пожежником. Дітки, вам сподобалася казочка? Скажіть, про кого вона? Так, про слоненя, яке думало, ким йому бути. І ким же стало слоненя? Вірно, пожежником. А на цьому все. До зустрічі, малята!